Якою була ваша найцікавіша зустріч з дикою природою? Моє життя врятував велетенський вовк, який поводився як віддане цуценя. У цієї історії є довга кривава передісторія, коротка версія якої полягає у тому, що мене ледь не забив до смерті мій вітчим. Насправді він вважав мене мертвим і тому залишив посеред промерзлого лісу. На щастя, земля була надто промерзла, щоб копати мені могилу. Під час побиття я втратив свідомість і прокинувся лише тоді, коли відчув на обличчі щось тепле й мокре. Я ледве міг відкрити очі через набряк і замерзлу кров, тож спочатку подумав, що це собака. Коли я зміг повністю зосередитися на тварині, я зрозумів, що це не собака, а вовк. Це змусило мене напружитися, бо я подумав, що він збирається мене з'їсти. Коли він зрозумів, що я прокинувся, він зробив несподіваний крок, ліг поряд і поклав голову мені на тулуб, ніби віддаючи мені своє тепло. Його голова в основному покривала мій торс, і тоді я зрозумів, наскільки вона велика. На мить мене це налякало, тому що я очікував, що мене з'їдять, але замість цього він спокійно лежав біля мене. Через деякий час я побачив світло вдалині і вирішив, що якщо я збираюся померти, то хочу померти при світлі. Мабуть, вовк якось відчув, що я збираюся підвестися, тому що сів поруч зі мною, ніби підбадьорюючи мене. Врешті-решт мені вдалося піднятися на ноги, але я відразу впав. Вовк притулився до мене і знову облизав моє обличчя. Врешті-решт я підвівся на ноги і почав ковзати до світла. Я впав ще кілька разів, перш ніж вовк почав вести мене до колод, дерев або пнів, завдяки яким я міг балансувати. У якийсь момент не було нічого достатньо близько, за що я міг би вхопитися. І тоді вовк дозволив мені використати його тіло, щоб перевести подих і втриматися на ногах. Я поклав на нього всю вагу свого тіла, але він не заскавчав і навіть не скривився. Зрештою, ми дійшли до місця, звідки я міг побачити джерело світла, і в цей момент моє серце випало з грудей. Світло йшло від бункера для зерна, що знаходився на протилежному боці дороги, до якої потрібно було спускатися вниз по крутому пагорбу. Але я все ще був твердо налаштований померти при світлі, і, здається, навіть сказав про це вовку. Коли я почав спускатися з пагорба, вовк дозволив мені використовувати його в якості тростини чи ходунків. Приблизно на одній четвертій, одній третій шляху вниз я посковзнувся, покотився з пагорба і з нудотним хлюпотом та чутним хрускотом приземлився у канаві біля пагорба. Вовк помчав за мною і ліг біля мене. Потім він помчав доверху і сів на узбіччя, ніби заохочуючи мене встати. Я не міг, Я просто не міг. У мене не залишилося сил, і я був готовий померти. Мені здається, вовк це зрозумів, бо сів на узбіччі і поводився ніби вартовий, який охороняв і захищав мене. Час від часу він повертався до мене і дарував мені ще трохи тепла, перш ніж повернутися на узбіччя і продовжити патрулювання. Через деякий час я почув звук автомобільного двигуна. Вовк залишався на місці до тих пір, поки не був повністю освітлений фарами автомобіля. Машина майже повністю зупинилася, і в цей момент вовк востаннє підбіг до мене, лизнув моє обличчя і помчав назад у ліс на вершині пагорба. Невдовзі світло ліхтарика освітило мене, і я почув, як хлопець запитав, чи я в порядку. Все, що я міг зробити, це кволо помахати рукою. Він кинувся вниз, посадив мене у свою вантажівку та подзвонив у дев'ять один один. Він розмовляв по телефону весь час, поки ми їхали по ґрунтовій дорозі. І зрештою ми зустріли швидку допомогу на півдорозі до найближчого міста. Я пам'ятаю, як мене поклали на каталку, а потім нічого крім темноти, поки раптом я не побачив стелю, а також відчув трубку в своєму горлі. Виявилося, що з тих пір, як мене поклали на каталку, минуло вже шість тижнів. Хлопець, який мене врятував, прийшов відвідати мене, і я знову пережив шок. Виявилося, що він зупинився саме через вовка. Він був фотографом-любителем, обожнював фотографувати дику природу і ніколи не бачив такого великого вовка. Я буквально завдячую своїм життям тому вовку, тому що, враховуючи крововтрату та колапс легенів, мені залишалося недовго. Кенгуру зайшов до нашого намету під час кемпінгу і побив мого брата. Дайвінг з ламантинами у Флориді був прямо біля них, і вони наштовхнулися на нас. Насправді, мені стало трохи страшно, коли я зрозумів, наскільки ці штуки величезні, і що вони, ймовірно, перемогли б мене у бійці. Величні тварини і класний досвід. Одного разу наркоман кинув у мене живого опосума. Сова сідає на дерево переді мною, щоб з'їсти свою здобич. Невеликий оазис у заповіднику Desolation Wilderness. Я бачив, як сіра лисиця вполювала бабака. Я був на відстані двадцяти футів. Лисиця була страшенно худа. Здається, вона хотіла відтягнути бабака в кущі, щоб з'їсти його там, але напевно вона була надто голодною. Вона просто їла і гарчала щоразу, коли дивилася на мене. Її морда виглядала як червона маска зі сріблястими очима. А це нормально, коли дюжина білок щоранку женеться за мною, поки я йду до машини? Борсук, який вискочив із трави за десять футів від мене.
У мене їх було досить багато. Мене кілька разів переслідували гірські леви. У мене навіть є запис, як один із них гарчить на мене з темряви, який я викладав на Ютуб. Також одного разу я розлютив велику чорну ведмедицю, але зміг переконати її піти. Найцікавішим був випадок, коли я супроводжував свого партнера по полюванню під час сезону полювання на лосів, і група лосів проходила прямо повз нас. Ми просто завмерли на місці, а головна корова підійшла прямо до мене, відчула мій запах і висунула язика, наче куштувала повітря, ледь не облизуючи мій балахон. На ньому було трохи крові лося, якого я вполював напередодні вранці, і я впевнений, що саме це змусило її так зробити. Це не було зустріччю як такою. Ми зробили чудове сімейне фото у відлюдному місті в національному парку. Пізніше, наступного тижня, в соціальних мережах поширилося фото леопарда в тому самому місті. Коли я був дитиною, ми переїхали в будинок, оточений чагарниками. Попередні власники, схоже, були улюбленцями місцевих птахів, тому що кожного ранку безліч із них з'являлися на нашій веранді. Одного разу я стояв, спершись на поручні, і близько п'яти веселкових лорикетів приземлилися на мої руки та плечі, можливо, не усвідомлюючи, що я жива людина. Я залишався нерухомим, і вони сиділи на моїх руках близько десяти хвилин, просто спілкуючись між собою. Це був мій власний момент діснеївської принцеси. Два борсуки б'ються в каналізаційній трубі. У мене навіть є відео, але на ньому майже нічого не видно. Лисеня грається зі своєю мамою на скелі в лісі. Яструб на повній швидкості пірнає в соснові гілки прямо переді мною, хапаючи горобця. Ми були на сімейній відпустці у тропіках. Найняли місцевого хлопця, щоб той відвіз нас на приватну екскурсію на човні. Це було дійсно гарно, чудово і весело. У якийсь момент я почув, як він щось вигукнув. Я не почув, що саме, тому що ми мчали на повній швидкості в його човні. Він зробив щось на кшталт розвороту, зайшов у велику бухту та вимкнув двигуни. Я був зайнятий розмовою зі своїми дітьми і нічого не помітив, тож не знав, чому ми зупинилися. Раптом він сказав: «Озирніться». Я підняв очі і запитав щось на кшталт е, якого дідька, на що він вказав на задню частину човна, позаду якої ми побачили близько десяти дельфінів, які просто плавали там. Пригоди бойскаутів у штаті Мен. Група з близько дюжини чотирнадцяти-п'ятнадцятирічних хлопців і чотирьох дорослих разом з гідом протягом тижня катаються на каное річкою Пенобскот. Одного вечора ми просто сиділи біля багаття, коли під час затишшя в розмові один із нас, Кевін, тихо каже «лось». Всі дивляться на нього, а він повторює «лось». Той самий результат. Кевін мав репутацію клоуна, тож ми припустили, що він знову вигадав якийсь жарт. «Лось».
Каже він цього разу наполегливіше. Хтось запитує: Кевін, що сталося? Лось, відповідає Кевін. На наш захист я маю зазначити, що він не вказував пальцем чи щось таке. Якби він вказав, ми б напевно зрозуміли все трохи раніше. Натомість ми почули ще одне, останнє лось від нього перед тим, як у наш табір зайшов величезний лось. Отже, я не знаю, чи бачили ви коли-небудь лосів зблизька, але вони величезні. Усі зриваються на ноги і починають розбігатися. На щастя, лось просто проходив повз. Того вечора він вирішив, що йому потрібно кудись дістатися, а наш табір опинився між пунктами А та Б. Коли він пішов, напруга зникла, і всі просто розсміялися. Лось стало крилатим висловом на решту подорожі. Спостерігав, як група зі щонайменше двадцяти диких індиків напала на автомобіль бідної жінки, тому що він був блискучим. Ми намагалися допомогти та прогнати їх, але все закінчилося тим, що індики почали переслідувати мене, і мені довелося сховатися від них у кузові пікапа мого тата, ніби я був героєм якогось фільму. Я займався серфінгом, сидів на дошці, чекаючи більше хвиль. Пара дельфінів приблизно на відстані п'ятнадцяти-двадцяти футів одне від одного синхронно пливла до мене, спливаючи та пірнаючи одночасно. Я зліз зі своєї дошки, відплив від неї і ніби розкинувся, коли вони пропливли повз мене на відстані кількох футів з обох боків від моїх рук. Я прекрасно їх бачив і навіть чув, як вони спілкувалися між собою. У мене навіть немає слів, щоб це описати. Можливо, підійшло б зворушливо, але це було чимось набагато більшим. Примітка. З тих пір я дізнався, що не можна так близько наближатися до дельфінів, і я більше ніколи не буду цього робити. Але я навіть радий, що тоді я цього не знав. Я заблукав у лісі під час походу і клянуся усім святим, що ведмідь підказав мені, як вийти з лісу. Ми ніби підкралися один до одного, ледь не зіткнувшись. Він першим побачив мене, відскочив, а потім просто витріщився на мене. Я знітився, коли помітив це, але я чув, що найкраще, що можна зробити з чорними ведмедями, це спокійно поговорити з ними та виставити себе максимально великим. Єдині слова, які я зміг придумати, були е, «Привіт, ведмедику, я заблукав, не міг би ти підказати мені правильний напрямок?» В цей момент я почав сумніватися в своїй адекватності, але ведмідь сів, кивнув головою і буркнув на мене. Я запитав, а мені потрібно йти у той бік, все ще сумніваючись у своїй адекватності. Він знову буркнув, підвівся, пройшов повз мене, так близько, що я міг би його погладити, і пішов геть. Мені було нічого втрачати, тож я слідував вказівці ведмедя і приблизно через годину вийшов на дорогу, яка вела до станції рейнджерів. Вони не повірили мені, коли я сказав, що ведмідь вказав мені правильний шлях. Іноді я все ще сумніваюся в своєму психічному стані в той момент, але чорт забирай, я впевнений, що той ведмідь дав мені вказівку.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.